5 жовтня 2023 року до редакції звернувся читач, який повідомив про роботу будівельної техніки в місті Овідіополь на схилах лиману у районі Козацького поля. Як повідомив мені читач, сьогодні він там помітив людей, які на автомобілі знаходились там, та при них приїхав екскаватор і трохи, підсипавши з землі, поїхав. Я побував у Овідіопольській селищній раді та поспілкувався з депутатом Юлією Малицькою, яка, до речі, відповідає у нас за земельне питання, яка мені повідомила, що добрі люди встановлюють на схилах лиману лави та гойдалки з метою відпочинку. Чи отримали ці люди якісь дозволи на ці роботи, депутат не повідомила, але запевнила, що керівництво селищної ради обізнано у цій ситуації. Встановлення лав та гойдалок – це добра справа, але головне, щоб це не обернулося якимись іншими несподіванками. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.